Привіт, і сьогодні сьома частина виживання в Майнкрафт. І сьогодні ми будемо е, брати і шукати шкіру, щоб зробити стіл зачаровувань. Зараз ми візьмемо, що, що нам треба, і підемо. Що ми що нам треба? Нам треба якесь насіння. Насіння в мене є. І що нам ще треба? Так, більше нічого. Підемо подивимося, як у нас посіви. У мене є якась сокира, меч. Так, меч є. Ми подивимося, сніг пішов. Нормально. Підемо подивимося, чи є. Чи щось росте потихеньку, ну дуже мало. Сніг йде так, там нормально. Ми це буду збирати потім. Зараз нам треба кроли. Піра валяється. Білий ведмедь. Біжу. До мене цей. Ми йдемо туди на поля, там може бути шкіра. Шкіра нам дуже треба, щоб зробити цей стіл зачаровувань і книжки до нього. Яка красива листва, листя. Ну, вон там уже там дощ іде. Тут сніг. Доходимо. Все. Прийшли, і тут хтось є, бо в прошлий раз нікого не було. Корова, напевно. Ще одна. Це просто я тут мало був, то нічого не бачу. Я ще F К постою трішки, щоб поспавнились. Ще, ну, десь біля тут. О, насіння. Вони будуть йти на насіння? Ні, вони не хочуть йти на насіння, значить. Ми потім, коли у нас буде некоторих б'ємо, а потім, коли буде хліб, хліб, а пшоно, ну, щоб вони прийшли до нас. У мене чотири шкіри є і шість там. Ну, ми ще одну є, і все. І підемо додому, нам треба на це, щоб огород був, і може нам щось вже вистачить зробив. Ще дом пір'я. Тепер добудемо трішки листви. Ну, не листви, а трави, щоб випало насіння і могли зробити більший огород. Вже вісім є. Ще буде десять і все. Мене вдарило.
Так, пішли. Що у нас ще одну вбить? Або дві. Ось. І ще. О, випало. Дев'ять, а буде десять. Ще ось одне. Нам тільки не всіх робити, щоб було, що потім розмножувати і здобувати більше цього. Шкіри, а потім робити з цього книжкові полиці і зачаровувати. У мене вже одинадцятий рівень, це немало, щоб можна буде зробити непогане, непогане зачарування там може бути. Там є ще лава, але мені лава вже не треба, вже портал є. Тільки не, не, не потрібні речі складати. Ну, не треба, може в скриню скласти. Ходимо і будемо там вже робити собі полиці. І потім робити стіл зачаровань. На мій будинок. Я вже на, кри... на криші дуже багато всього снігу. Ходимо. І де в нас верстак. І як зробити книжкові полиці, треба книжка з книжки. Книжка. Як робиться книжка? Кни... Книжка робиться з папіру, а папір робиться з тростини. У мене вісімнадцять тростини, а тільки, тільки треба ще тростини піти добути, не вистачить. Я знаю, де вона, їх багато. Папір. Е, як робити? Папір. Папір робиться з так. Робимо. Все. п'ятнадцять папіру є. З цього папіру тепер робимо книжки п'ять. п'ять книжок. П'яти книжок робимо одну полицю.
Дуже мало, треба більше. Набагато більше. Можемо. Треба перенести стіл зачаровування. І переносимо. Поставимо поки що тут. Першу у нас називати кайло. Ефективність один, ефективність один, ефективність один. Ну, гострота один, гострота один, гострота один. І щось ще. А поки що не хочу передати, треба більше. Ще більше треба сіль, скільки. Ще можна зробити ще одну полицю, тільки треба цукрова тростина. Сходимо туди, там є озеро, біля озера там куркова тростина. І потім підемо сюди. Йдемо. Дві книжки є. Пав. Тут багато всяких каньйонів, печера та глибока. Та тільки не загубиться в цих лісах. Дерево повалене. Треба вихіду. Ще нема. Коли кінець? Нема кінця, не краю. Йду, нема, нема. Дуже дуже багато тих ягід, солодких ягід. Нема тростини, все йду, йду. Можна зараз залу. Не можна виходу. Вже від дому дуже далеко відбіг, а нема. Опять зима. Повернусь, коли знайду цукрову тростину.
Так, ідемо шукаємо. О, тростина. Знайшли. Як вона сама зламалась, не зрозумів, ну добре. Ще де вона? Ще де тростина? Тільки треба не згубитися, бо тоді дуже важко свій дім знайти. Знайти. Во, ще тростина. Ні, не тростина. Во, тростина йде. Потім вдома посадимо, і вона ж садиться на землю. О, все. Вистачає. Шість тростини. Все, можна додому йти. Тепер дуже довго треба йти. Повернусь, коли прийду. Тепер можна робити вже книжку. І потім посадити тростину. Три тростини посажу і книжку. Одну. І робимо книжкову полицю. Треба дерево. Треба взяти з дерева. В скрині. Одна. Якраз хватає. Зробимо книжкову полицю. Робимо і ставимо. Все, дві тепер. Ставимо кирку. Лазурит. Незламність один, незламність один, незламність один. Ну, чари такі собі. Гострота, гострота два вже. Гострота один, гострота один. Ну, це гострота два вже непогано. Добре. Тепер треба, може, вже піти в пекло і подивитися, де є. Тому що треба знати, що там. Запалим. Підемо подивимося, що там. Йдемо. Десь там побігаємо, подивимося, що там є. І може когось знайдемо. Бігаємо непогано. У мене є золотий блок, було поторгуватися. Завантажуємося.
Так, зайшов. Я впав кудись. Я вмер. Це да. Повезло мені з спавном. Вернуся з висоти. Я, я йти не можу. Що таке? Не можу ходити. Де я появився? І снігом привели. О, все, можу. Де я? Біля цієї села цього. Я в пеклі помер. Тепер мені ще йти додому. Є друге місце, може там запалить портал, мені ж є що. Так. Може, ми потім тут запалимо портал, а не отам. Тому що тут може краще появитися. Це зразу вбило. Гепнувся. Головне, що всі ресурси були там. У мене там є діамантове кайло, то і то. Там багато ресурсів. Добре, повернусь, коли прийду додому. Тепер треба пішли в портал за своїми ресурсами. Телепор... Телепортуємося. Завантажуємося. Треба тільки не впасти, як в прошлий раз. У мене вже нема броні, то я вже не виживу, це, це точно. Так, сюди. Так, все, я жив. Пігліни, нападайте на мене, де мій ресурс. Да вон. Там уже піглін, пігліни розкрадають їх. Ну, тому що у нас там золото є. Тут ендерменський ліс біля мене сразу. То нормально. Тут мірка плаває. Вже й до мене їдуть. Як спуститися туди вниз, туди вниз, бо для мене ж піглін може напасти. Може ні. Що бійся. Треба йти не так швидко. Ендермена і це, наверное, спускаємося. Ну, в общем, впаде. Вижили, да? Да, вижили. Пігліни. Не знаю, що їм не б'ють. Може, у мене складність легка. Потім, може, включу складну. Так, спро. Во, там. Мене що? Мене лава била? Як це так? Я не побачив просто лаву. Я не побачив лаву.
Не побачив лаву, це взагалі. Тепер опять бігти. Де я? Опять бігти, да. Опять село. Всі привіт. Знову додому йти. Далеко придалеко. Ну, опять повернусь і поставлю спаунпоінт, щоб не йти далеко. Зараз повернусь. Додому, зараз поставлю спаунпоінт і посплю. Тому що це просто жесть. Вмирать тільки. Піднімаємося і заходимо. О, лягаємо спати. Все далеко. Все. Тепер, хоч уже якщо помру, то явлюсь дома. Йдемо туди. І опять в портал. Ходимо і телепортуємося. Створення місцевості. Це взагалі, я вже вмер три-два рази. Треба зараз вижити. Все, вийшов. Нормально. Живий. Хорошо. Тепер треба туди. Точніше. А де це мій портал? А точніше туди. Повні ресурси. І як туди потрапити? Ти треба добути чуть блоків. Або піти отам, де ми були вже. Ідемо. Лава. Йдемо лаву. Прошлий раз то в лаві згорів, то впав. Йдемо. Тепер видно, що лава слайд. Все, зараз би впав би. І все. Тут десь ендермени. Великий ендерменський ліс. Ось, ох, ідемо. Во, отом, отут я згорів. В прошлі рази. А де мій портал? Во. Там мій портал. Лавонірка. Дві піглін. Оце піглін, який забрав мою броню. Це в нього блок мій. Може, їх треба вбити, щоб віддати. Мої ресурси. Може, меч візьмемо, що ні. Залізо стак. Ти ж золотий блок забрав. Зараз зробимо. Вони дадуть. Це пальничка, де ще впало мої ресурси.
От так, все, все. Хух, ще б в лаву, в лаву впав би з речами. Кайло і меч, во, все. Що в мене по речам? От так. Ну, все вроді забрав. Ну, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, Продовження восьма е, частина вийде скоро. І там ми будемо вже торгувати з піглінами і вб'ємо тих піглінів, які забрали мене речі. Всім.